11 ранку у бібліотеці Чижевського урочисто дають початок шаховому турніру «Рапід. Нескорені». Позмагатися в майстерності зійшлися хлопці, дівчата, ветерани шахового спорту та вимушені переселенці. Микола Федорович – один з найстарших шахістів на змаганнях. Чоловікові 75. Палка пристрасть до шахів у нього з'явилася ще в школі. Каже, то була доля, адже сів за шахову дошку випадково, коли не зміг відмовити в партії своєму другові. Так і затягнуло.
У мене товариш, ну, сусід був, а його дядько був майстер спорту в Дніпропетровську. А в його були книжки по шахматам. А я якраз були канікули зимні, подвихнув ногу. І сидів вдома. І мені дав книжки, так я прийшов після канікул школи і грав на первенство школи, дні конкурсу, зайняв второе место.
Відтоді шахи для Миколи Федоровича – улюблений вид спорту. Грати старається щодня, аби не розгубити навички.
Тут равные условия, понимаешь, никаких, все зависит от тебя. Если другие игры зависят от противника, от удачи, а тут от твоего ума. Поэтому я их люблю.
А от Юрій тільки почав опановувати шахове мистецтво. Для хлопчини це перший серйозний турнір у житті.
Да, интересно, стратегическое мышление, все дела.
У Кропивницький парубок перебрався наприкінці березня з Ізюма, не з власної волі. Іншого вибору просто не мав, адже місто захопили окупанти. А жити в неволі за москальськими порядками родина Юри не змогла б. Часу на збори майже не було. Із собою прихопили лише кілька сумок із найнеобхіднішим. До цінних речей Юра поклав і свою шахову дошку.
Прежде всего, это подарок <laughs> был. Вот. А во-вторых, ну, кто знает, куда бы нам пришлось приехать, и, наверное, стоило бы в качестве развлечения или какой-то отдушины ее брать. Как-то так.
У свої 16 жахіття війни пережила і Світлана, дівчина родом з Маріуполя. Розповідає, вибухи, авіанальоти, руїни, голод і страх – все, що принесли в її місто російські визволителі. Воліла б забути це як кошмарний сон. Перемкнутися на позитивну хвилю та залікувати душевні рани їй дозволяють шахи.
Така незвична, цікава гра. Це насправді дуже сильно відволікає, допомагає відпочити навіть якось так.
Ініціював турнір голова обласної федерації шахів Ігор Волков. Пояснює, за мету поставили підтримати дітей-переселенців та допомогти їм швидше освоїтися та знайти друзів у новому місті.
Меседж в проведенні цього турніру: поки нецивілізована країна запускає ракети по Україні, то наші люди згуртовані, Сідають і грають в шахи і демонструють, попри ці ракети, свій інтелектуальний і людський потенціал.
Ігор Волков також наголосив, двері для професійних тренувань у міському шаховому клубі «Гамбіт» відчинені для всіх дітей-переселенців. На його переконання, інтерес молоді дасть додатковий виток у розвитку шахового спорту в Кропивницькому.
Я думаю, що вони подружаться з нашими кропивницькими шахістами, і ми зробимо нову єдину шахову спільноту на базі нашого міста.
Організаційно в проведенні змагань Федерації шахів допомогла обласна влада.
На мою думку, шахи – це така гра, яка допомагає відволіктись від тих питань і тих проблем, які є на сьогоднішній день, від якихось негативних думок, коли люди грають, неважливо, кого вони віку, чи вони діти, чи вони дорослі. Шахмати, перш за все, це не тільки спорт, це ще й мистецтво. І коли ти починаєш в них грати і віддаєшся цьому мистецтву, то, звичайно, твій емоційний стан – це свого роду терапія.
Загалом участь у турнірі взяли 48 шахістів і шахісток з Кіровоградщини, Маріуполя, Миколаєва, Херсона, Донеччини, Харківщини та Києва. Кращих визначали в загальному заліку, а також в окремих номінаціях для переселенців, жінок та дітей до 18 років. Між собою зіграли 7 турів за швейцарською системою.
Слабейшие играют со слабейшими, пытаются подняться повыше, а там их встречают сильнейшие, которые между собой встречаются. То есть 5 очков играют с 5 очками, 4 играют с 4, у кого 1,5 очка играют с единичкой. То есть вот так. Швейцарская система, но она, скажем так, более-менее, и когда очень много участников, она, наверное, самая такая правильная.
Шахові поєдинки тривали близько 7 годин. Від Федерації шахів та обласної влади переможці отримали медалі та грошові премії. А окрасою шахового свята стали подарунки від української шахістки Анастасії Карлович, яка передала призерам 3 ігрові дошки з американського штату Сент-Луїс з автографами світового гросмейстера Магнуса Карлсена.